Я хочу передати слово Ользі Василівні Тимчишин, яка є молодим спеціалістом, зокрема в галузі африканістики, спеціалістом у галузі африканського кіно, також активно вивчає різні біологічні проблеми, екологічну ситуацію в Африці. Вона розкаже про це дещо детальніше.
Дуже дякую, Юрій Анатолійович, дуже вам дякую.
Отже, сьогодні я б хотіла звернути вашу увагу на книгу та на фільм, який знятий за мотивами цієї книги, яка називається «Половина жовтого сонця». А ця книга, вона у своїй назві відображує мотиви прапора держави Біафри, яка була самопроголошена на території Нігерії, і, власне, на проблеми громадянської, а для когось і визвольної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — тисяча дев'ятсот сімдесятого років. Адічі, вона є вихідці, вихідкою з Нігерії, навчалася вона в Сполучених Штатах Америки, і, власне, її твори, вони відображують іншу Африку. Не таку Африку, яку ми, про яку ми привикли чути і про яку, яку ми, звісно, уявляємо, коли чуємо слово Африка і, власне, чуємо слово Нігерія. І критики говорять: зазвичай ми не зіставляємо початківців з мудрістю, але ця молода письменниця наділена даром, даром оповідачів. Вона безстрашна, а інакше б не кинула виклику страхітливим жахіттям громадянської війни в Нігерії. Її ім'я перекладається як «Мій Бог ніколи не помиляється». І, власне, у своєї, у своєму романі вона відображає розвиток характерів і розвиток життя героїв протягом громадянської війни. У центрі постають близнята. Взагалі, народження близнят у нігерійській сім'ї вважалося поганим знаком, і дуже часто їх вбивали. А тут народжуються у нас близнята, і мало того, вони народжуються дівчатами. Вони народжуються у багатій сім'ї, багатій сім'ї бізнесмена Нігерії, і вони здобувають освіту, вони стають успішними і відіграють велику роль у житті суспільства і взагалі в... вони досягають чогось. Однією з близнят була Кайнен, яка, про яку батько казав, вона, вона не як хлопець, вона як два. Вона активно займалася батьковим бізнесом, займалася розвитком нафтових родовищ. І, власне, потім, з ходом нігерійської громадянської війни в Нігерії, вона, вона стала опікуватися табором для біженців. Вона допомагала своїй сестрі. І, власне, мабуть, її сестра і сім'я сестри її не вижила б під час цієї війни, якби не Кайнен. Олана, вона була більш така спокійна і, власне, її батько хотів видати е, вдало заміж е, для того, щоб е, здійснити вдалий контракт з міністром. Але вона теж е, проявляє свій характер і не піддається впливу батька і впливу суспільства, і впливу традицій. Вона настоює на своєму і одружується згодом, а спочатку просто починає жити з е, вчителем Оденігбо. Е, Вони, власне, викладають в університеті Нсука і, власне, весь фільм і велика частина книжки зорієнтована на життя, власне, цієї сім'ї. Вони дуже хотіли завести дітей, оскільки взагалі в Нігерії, коли жінка починає жити з чоловіком, вони дуже рано заводять дітей, навіть незважаючи на те, що вони ще є неодруженими. І, власне, кожна жінка в Нігерії, вона мріє завести саме хлопця, оскільки хлопчики дозволяють жінкам е, укорінитися і е, займати певне місце у е, житті сім'ї і е, бути важливими для чоловіка. Е, тут ми бачимо іншу ситуацію. Е, Олана, вона е, не може, Олана і Оденігбо, вони не можуть завести дітей. І, власне, Оденігбо каже, давай заведемо дівчинку, яка буде твоєю копією. Тобто ми бачимо відхід від е, стародавніх традицій, від усталених традицій Нігерії і е, більш таке, е, більш такі нові думки у цих героїв. І е, також їм потрібно подолати е, супротив матері чоловіка, оскільки е, це було не прийнято, що жінка не має дітей, а мало того, вона ще освіченою є. І мати кричить на Олану і говорить, щоб вона йшла з дому, йшла з життя Оденігбо, і оскільки вона, вона вважає її відьмою. Мати, вона була жительницею Абба. Абби – це таке поселення, і вона мала традиційні погляди на життя. І вона вважає, що жінка повинна бути неосвіченою, повинна чітко слідувати указанням чоловіка. І Оскільки освічена жінка, вона вже якби має свої якісь певні погляди на життя, і коли ці погляди на життя не збігаються з чоловіковими поглядами на життя, вона може відстоювати свою думку. От. Тому мати виступає проти цього, і, власне, вона приводить е, свою знайому з її села е, Амалу і практично заставляє цю дівчину е, завагітняти від її сина і народити йому дитину. Але, не знаю, на щастя чи на жаль, народжується дівчинка. І, е, і мама, і Амала, вони відмовляються від цієї дитини. Е, Олана спочатку вона була дуже сердита на е, чоловіка за те, що він її зрадив. Але згодом вона розуміє, що вона не повинна йти за якимись традиційними поглядами. Вона повинна мати свою думку і ніколи не повинна йти за своїм чоловіком. Вона його прощає, вона виховує цю дитину як свою. І е, далі події розвиваються якраз навколо їхньої сім'ї. Починається війна, вони е, змушені переїжджати з місця на місце. Е, Тут Олана вже з такої людини, яка більш така тиха, більш така покірна, вона розвивається і вона вже починає підтримувати свого чоловіка, вона починає, в неї починає вироблятися якась більш така чітка позиція. І, власне, у фільмі можна побачити і у книжці описується, як змінюється її зовнішність, змінюється її характер. І згодом і мати Оденігбо, вона дозволяє їхній шлюб. Але е, під час їхнього весілля спостерігається обстріл села, і е, вони тікають, і це також такі трагічні події, які заставляють задуматись. Е, також е, у книзі е, гарно зображено, як, власне, роль жінок у е, таборах для біженців. Жінки працювали, жінки е, здобували їжу, опікувалися дітьми, лікували дітей, лікували чоловіків. І, власне, жінка стає таки, такою матір'ю цієї цілої нації. І дуже не, дуже не, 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 власне, всі були проти жінок, які були лінивими. Тобто жінка повинна бути працьовитою. І е, одна з героїнь, мама Оджі, каже до жінки, яка просто жила в таборі і не працювала: ти повинна йти і вирощувати касаву, і працювати, і утримувати свою сім'ю, і свого чоловіка і дітей. Крім того, жінки вони завжди були готовими до обстрілів. обстрілів. Зокрема, описується, як вони продавали місцеві продукти на базарах і тримали своїх дітей на плечах, оскільки вони знали, що в будь-який момент неочікувано може настати обстріл, може прийти ворог, і вони повинні втікати і спасати своїх дітей, свої пожитки. Отже, як бачимо, книга заставляє задуматись на, нас над тим, що деколонізація як така, вона це просто як політичний акт. Ми повинні також деколонізувати свої думки і свої погляди від е, старих поглядів наших предків і жити. І, і жінка також, вона має право на свою позицію, має право на своє життя, і вона не повинна слідувати за чоловіком. От я також хочу привітати е, всіх жінок з восьмим березня, користуючись нагодою, і дякую за увагу.
Дуже дякую, пані.